Карликові планети – це небесні тіла, які обертаються навколо Сонця, мають достатню масу, щоб набрати округлу форму, але не змогли очистити свою орбіту від інших об'єктів. У Сонячній системі офіційно визнано 5 карликових планет. Плутон – колишня дев'ята планета, найвідоміша карликова планета, яку до 2006 року вважали дев'ятою планетою Сонячної системи. Найбільший супутник Харон настільки великий, що вони утворюють подвійну систему. У 2015 році досліджений зондом New Horizons, який надіслав детальні знімки його поверхні. Церера – єдина карликова планета в поясі астероїдів, найменша з карликових планет і найближча до Землі. Розташована в поясі астероїдів між Марсом і Юпітером. Може мати підповерхневий океан з рідкою водою. Була досліджена космічним апаратом Dawn у 2015 році. Еріда – винуватиця виключення Плутона з планет. Відкрита у 2005 році. Спочатку її вважали 10-ю планетою. Саме через Еріду астрономи переглянули визначення планети та позбавили Плутон цього статусу. Має супутник Дисномія, дуже далека. Макемаке має супутник, вкритий замерзлим метаном. Хаумеа дуже швидко обертається, через що має витягнуту форму. Ці об'єкти допомагають вченим краще розуміти формування Сонячної системи. Насправді карликових планет у Сонячній системі може бути набагато більше, особливо в поясі Койпера, області за орбітою Нептуна, де розташовані Плутон, Макемаке, Хаумеа та Еріда. Цікаві факти. Хаумеа має унікальну витягнуту форму через швидке обертання. Макемаке є третьою за розміром карликовою планетою після Плутона й Еріди. Еріда за розміром майже як Плутон, але значно далі, тому її поверхня вкрита замерзлим метаном. Ймовірно, майбутні місії та телескопи відкриють ще більше карликових планет у віддалених частинах Сонячної системи.